Смотри, один, два, три,
Вітаємо! Нагадаю, голи у ворота Прикарпаття забили Сергій Кучеренко, Павло Сидраков, Богдан Коваль,
Старенький.
Сергій Кучеренко, Сергій Старенький. Так тримати! Так тримати! Вітаємо і вас, шановні вболівальники!
Они не слышат.
Дуже висока команда,
Ну ладно, раз надо заебали. Ну, блядь, блядь, сюда нормально.
Вітаємо Чернігів з перемогою і вболівальників, які вгадали результат сьогоднішнього матчу. Спеціальний приз ми вручили президент Курка по-мексиканськи за два голи Сергій Кучеренко. Друга курка, хто вгадав музичний сет, але це заохочувальний приз, курка по-мексиканськи. Хлопцям, які забезпечували сьогодні класний звук, тому що сьогодні було добавлено десять ватт для того кіловат, щоб і вати всіх, щоб вони і нас чула і східна, і західна трибуна. Вручається від імені Курка по-мексиканськи. Завтра Міжнародний день сім'ї, тому, будь ласка. Президент футбольного клубу Олексій Старчин сказав, що три один, але п'ять один, і він посміхається, все правильно. Йому також курка по-мексиканськи. Він сказав ні. <laughs> Тоді передає курку фанам. Фанам.
Фанам мовчав.
Махаем! Трохи, добре, улыбнись.
Фанам ми вже знаємо, які фани, які виїжджають постійно за межі міста, тому не хвилюйтесь.
А ой.
Не хвилюйтесь, я знаю фанів. І хлопці. Все, ребята, а вот фани раздают.
Где он?
Все, удачі вам всім. Але єдине хочу сказати, десять чоловік здали аж по десять прогнозів. Я зачитаю всі ті прізвища і ще раз хочу сказати.